Прошу розглянути питання видалення зелених насаджень. У нас є перелік актів відповідно до звернень. Да, будь ласка. Відповідно до звернень громадян є у нас акти виписані на ОСББ і надати ордер на видалення зелених насаджень. Так, це зараз Польський бульвар.
Польський бульвар.
Польський бульвар.
Там є реконструкція польського бульвару і попадає під видалення ось дерево черемшина. Київська 28 – це ОСББ. На звернення голови правління ОСББ було обстежено зелені насадження, які знаходяться в аварійному фаутному стані.
Вся повністю.
Ось береза, вона там згнила вже біля кореня. Це Майдан Корольова біля облдержадміністрації, всохла ялинка. Це на управління комунального господарства. Це Михайлівська 18, звернення громадян, два дерева, які досягли вже вікової межі, це абрикоси, яблуня, вони, далі, будь ласка, вони в аварійному і фаутному стані. Це у нас Млинова вулиця, два дерева, ось одне повністю вражене омелою, інше також вже в фаутному стані, вони підлягають видаленню. Це на управління комунального господарства буде акт. Це у нас Ольжича 17, УТОС звертався.
Да, от ми дзвонили і приходили, і просять.
Так, це біля гуртожитку сліпих.
Угу.
У них дуже великий там ясен росте, але він вражений десь на відсотків 80 уже омелою. І ну, вони бояться, він дуже вже старий. Ми колись його на кронування, ще я пам'ятаю, давали згоду на кронування, його кронували, але він, ну, його вже треба знімати, тому що всередині він, скоріше за все, пустотілий. І він має величезні розміри, вони, ну, звичайно, бояться.
Знаходиться близько біля
Да, близько до гуртожитку.
Як буревій, то вони бояться, що.
будівлі, то бояться, що коли буревії, то там нахиляється прямо на будівлю.
Назад, будь ласка. Це у нас Князів Острозьких, Київська сквер. Ось там зараз ідуть роботи по капітальному ремонту скверу. І ось дерево, яке нахилене, ну, є потенційно небезпечним. Це верба Східна і Дашкевича, напроти заправки Яркон. Верба дуже величезна і ну, має десь вік близько 60 років. Вона, ну, дійсно на вигляд дуже <laughs> устрашаюча. І там ставлять завжди теж автомобілі. Це на управління комунального господарства акт виписаний. Це князів Фещенка Чопівського 7, ближче до Поліського університету, так, там також є каштан, який потенційно небезпечний, тому що він там біля кореня вже прогнив. Такі адреси у нас.
У мене єдине питання, що ми не досягли даним рішенням, ми не досягли попередніх взагалі логіки попередніх виконкомів, на яких ми чітко говорили про те, що якщо ми даємо рішення на видалення, то має бути пункт в рішенні, який має забезпечити і передбачити, де будуть висушені, кому доручено і в якій кількості. Міський голова проговорював це на попередніх виконкомах, коли ми розглядали дане питання, і знову ж таки на цьому виконкомі ми не спромоглися підготувати рішення, яке б враховувало всі побажання.
А та, у нас ще маленьке таке уточнення. У нас буде весною починатися, да, написання плану взагалі озеленення міста. І там ми чітко все пропишемо, взагалі видозміну і все.
Давайте от з вашими планами, ну, чесно скажу, це поганий аргумент, тому що, вибачте, будь ласка, ви можете планувати.
Ні, це просто офіційний документ, відповідно до якого вже буде видозміна.
Ну то що, чи ми будемо розробляти документ рік, рік ми будемо нічого не робити, ми будемо просто писати документ. І потім, коли ми його напишемо, через рік ми тільки почнемо працювати. Ну, логіка, звісно, железна.
Я тільки за те, щоб висаджувати, ви ж знаєте.
Ну, тому, будь ласка, в наступних рішеннях передбачайте, я формую доручення виконавчого комітету, що при розгляді питань про видалення зелених насаджень забезпечити чітке розуміння висадки дерев по локаціям міста і чіткі терміни, і хто відповідальний, хто за.
Добре.